Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний овочевий омлет, або, як я його називаю, піца без тіста. Для приготування нам потрібні такі продукти: цибуля, солодкий перець, помідори, цвітна капуста, сир моцарела, яйця, зелень, сіль, перець чорний мелений і олія для смаження. Спочатку проваримо цвітну капусту в соленій воді. Варимо десять хвилин. Поки вариться цвітна капуста, ми обсмажуємо на олії цибулю. Додаємо солодкий перець і теж обсмажуємо. А тим часом нарізаємо помідори на дрібні кубики. Додаємо помідори, підсалюємо і накриваємо кришкою. Хай тушкуються. Цвітна капуста проварилася десять хвилин. Додаємо її до наших інших овочів. Великі шматочки можна розділити на менші. Я відварюю великими, щоб суцвіття не розвалювались. І накриваємо кришкою. А тим часом займемося яйцями. Додає, до яєць додаємо сіль і чорний мелений перець. Сир натерли на велику терку. Перемішуємо добре яйця з спеціями і додаємо сир. Теж все ретельно перемішуємо. Наші овочі вже готові. Перемішуємо їх, щоб лишня волога випарувалась. І наші овочі не були водянистими. Додаємо яйця, все перемішуємо і додаємо зелень. В моєму випадку це петрушка. Ви можете взяти, яку ви забажаєте. Цей же омлет я готувала замість цвітної капусти, клала кабачок. Теж виходить дуже смачно. Накриваємо все кришкою і залишаємо до готовності. Через десять хвилин наш омлет готовий. Відкриваємо, хай трошки постоїть, щоб лишня волога випарувалась. Ось такий чудовий омлет, друзі, у нас вийшов. Смачного! Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій новий канал. Буду рада взаємокомунікації. Чекайте, далі буде. Ваша Lana.